Сільське господарство області відіграє важливу роль у соціально-економічному розвитку регіону, формуючи при цьому продовольче забезпечення мешканців міст і сіл, надаючи робочі місця і впливаючи на зайнятість продуктивного населення. За підсумками цього сільськогосподарського року аграрії області за рейтинговою оцінкою всіх показників на п'ятому місці у державі. Крім того, область на першому місці по виробництву молока на душу населення і по чисельності дійного стада. Всьому цьому передувала нелегка хліборобська праця всіх аграріїв, починаючи від великотоварних сільгосппідприємств до одноосібних селянських господарств. В агропромисловому комплексі широко впроваджуються інноваційні технології, збільшується інвестиційна діяльність.
Дуже приємно констатувати той факт, що ми вже на сьогоднішній день маємо намолоченого понад тисячу тонн, можна вже говорити тисячу сто п'ятдесят тонн зернових, і продовжуємо обмолот. У нас ще на полях стоїть понад сімдесят тисяч гектарів кукурузи, і з урахуванням того, що сьогодні врожайність шістдесят два — шістдесят три центри з гектара, тобто ми всі розуміємо, що ще ми маємо намолотити не менш як чотириста тисяч тонн зерна. Тобто отой рекордний показник минулорічний півтора мільйона тонн, він в цьому році буде побитий. Це знову ж таки велике і високе досягнення нашої області.